Hello! Привіт! Сьогодні знайомимося з темою "Однина і множина іменників" Singular and Plural Nouns. Множина більшості англійських іменників утворюється додаванням закінчення S. Student – студентка. Додаємо закінчення S. Students – студенти. Як правильно вимовляти закінчення S в кінці іменників? Після голосних звуків, наприклад, E, і дзвінких приголосних, наприклад, B, R, N, D, G, вимовляємо як закінчення з. Після глухих приголосних звуків, наприклад, P, T, K, вимовляємо звук С. A car – автомобіль, cars – автомобілі. A dog – собака, dogs – собаки. A bee – бджола, bees – бджоли. A book – книга, books – книги. An apple – яблуко, apples – яблука. A girl – дівчина, girls – дівчата. A laptop – ноутбук, laptops – ноутбуки. A pet – домашня тварина, pets – домашні тварини. A pencil – олівець, pencils – олівці. A tree – дерево, trees – дерева.
Додаємо закінчення S, якщо слова закінчуються на літери S, S S, S H, C H, X, Z, O. A dress, dresses, плаття, плаття. A fox, foxes, лисиця, лисиці. A kiss, kisses, поцілунок, поцілунки. An eyelash, eyelashes, вія, вії. A glass, glasses, стакан, стакани. A bush, bushes, кущ, кущі. A watch, watches, годинник, годинники. A box, boxes, коробка, коробки. A peach, peaches, персик, персики. Якщо слова закінчуються на приголосну літеру E, Y, змінюємо закінчення Y на I, E, S. Наприклад, a fly, flies, муха, мухи. A baby, babies, дитина, діти. A family, families, сім'я, сім'ї. A candy, candies, цукерка, цукерки. A cherry, cherries, вишня, вишні.
До іменників, що закінчуються на Y, але перед якими стоїть голосна A, E, I, O, U, додаємо закінчення S. Boy, boys – хлопчик, хлопчики. Guy, guys – хлопець, хлопці. Monkey, monkeys – мавпа, мавпи. Toy, toys – іграшка, іграшки. До іменників, що мають закінчення на F, F, замість F, F ставиться закінчення viz. Наприклад, leaf, leaves – лист, листя. Knife, knives – нож, ножі. Shelf, shelves – полиця, полиці. Wolf, wolves – вовк, вовки. Окрім іменників, які змінюються додаванням закінчення S, є також іменники з неправильною формою множини, які потрібно просто запам'ятати. A man, men – чоловік, чоловіки. A woman, women – жінка, жінки. A child, children – дитина, діти. A person, people – людина, люди. A foot, feet – стопа, стопи. A goose, geese – гусь, гуси. A tooth, teeth – зуб, зуби. A mouse, mice – миша, миші. A louse, lice – воша, воші. An ox, oxen – віл, воли. Є також іменники, які застосовуються тільки у формі множини. Jeans – джинси.
Pants – брюки, trousers – штани. Headphones – навушники. Glasses – окуляри. Clothes – одяг. Scissors – ножиці. Shirts – шорти. Є також іменники, які мають однакову форму і однини, і множини. A sheep – вівця, sheep – вівці. A deer – олень, deer – олені. A bison – бізон, bison – бізони. A fish – риба, fish – риби. A shrimp – креветка, shrimp – креветки. Thank you for watching. I hope the video was useful for you. See you in the next videos. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. До зустрічі в наступних відео.